Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо для вас круте відео з OLWAP і там X-Men.
Всім хай!
Їхня задача відповісти якомога більше сундуків. За кожне правильну відповідь вони отримають 10 балів. А якщо вибирають мега сундук, де важке питання, вообще бомба важке питання, вони получають аж 30 балів. Якщо вони не відповідають неправильно на якусь відповідь, вони ті всі бали згорають. Тому дивіться з класним настроєм. А так ми будемо вирішувати, хто буде починати першим. Яйце впало на містера Біста, тому містер Біст буде відповідати першим.
Давай мені той перший. О, давай. Я не поняв, ти куди кинув? Так, давай лети вже. О, прилетів. Так.
Що найнеобхідніше взяти в шахту?
Це факел, їжа і меч.
Неправильна відповідь. Це смолоскипи, їжа і кайло.
Так, слідуюча черга моя. І мені треба вибирати якийсь сундук з тих чотирьох сундуків. Так, ну я думаю вибрати. Давай мені сундук під номером 3. Я думаю, що там щось прикольне має бути. Я надіюсь, не важкі питання. Бо тому що я аж так, ну прям сильно не знаю Майнкрафт.
Хто створив Майнкрафт?
О, оцю відповідь я знаю, і це Ніч, так. Створив Майнкрафт Ніч.
І це правильна відповідь.
Давай мені третє. Скільки років Майнкрафту? Ну давайте так логічно подумаємо. Якщо Майнкрафт зроблений в 2009 році, то йому зараз 14 років.
І це правильна відповідь.
Я хочу, чесно кажучи, ризикнути, зробити контент, який хочу вибрати мега сундук. Та, знаю, що я дуже зараз ризикую, ну але треба, так сказати. Так. Інтересно, це буде важко чи ні?
Скільки блоків може зламати блискавка?
Чесно скажу так, це важке питання дуже. Ну, блін, я, чесно кажучи, думаю, що, типа, якщо поставлені блоки, то я ще не бачив, що щось, типа, таке було. Я ще ніколи не бачив, що блискавка прям на моїх очах попадала і палила. Але я думаю, що горять ліси через те, що там близько лава, а не блискавка. Я думаю, що ніякі блоки не горять від блискавки, бо тому що, типа, я не знаю. Це моя відповідь. Я думаю, що це питання з підвохом, і мені здається, що Ніякі блоки не горять. А ви напишіть в коментарях, яка правильна відповідь. Коротше, моя відповідь: блискавка не може. <laughs> Блискавка не може спалити ніяких блоків. Ой, що я сказав? Блискавка ніяких блоків не може спалити.
І це неправильна відповідь.
Блін, я реально думав, що ніяких блоків не може спалити, але я вам нагадую, напишіть в коментарях, які взагалі блоки і скільки може спалити блискавка. Бо мені самому інтересно. А ми переходимо до Тамікса. У мене, до речі, 0 балів. Класно. <laughs>
Давай знову перший.
Що означає Майнкрафт?
Ну, я думаю, міні-світ.
І це неправильна відповідь.
І так, у нас з містер Бістом порівно балів, тому все ок. Але я хочу знову ризикнути і вибрати мега сундучок. Тому відкривай мені його. Я прям в себе повірив, да. Давай, називай, що там.
Чому не спавняться звірі вночі?
А хіба вони не спавняться? Ну, блін, я такого не знав, що вони не спавняться, що real? Я не знаю, ну, може, типа. Може, тому що там зомбі нападають. Хоча мені здається, що тут питання з підвохом, тому я, напевно, відповім, що це пранк, це питання з підвохом, і насправді вночі спавняться звірі.
І це правильна відповідь.
Ура! Я так і знав!
Давай мега сундук.
Точно?
Ага.
Скільки ворожих мобів в Майнкрафті?
Ну, я думаю, 30 мобів в Майнкрафті є пасивними, а 40 злими. Тобто ворожими.
І це неправильна відповідь.
Так, що би мені вибрати? Я вибираю другий сундучок. В Таміксмена поки що вроді 0 балів. Шкода, правда, але я вибираю другий сундучок. Я надіюсь, там не буде важкого нічого, щоб я спокійно виграв. <laughs> Ладно, це просто, це мої мрії.
Який початковий нік в Майнкрафті?
А, ну це easy. <laughs> Це дуже легке, це саме легке питання, яке можливо взагалі. Ну, тут логічно, це є Стів.
І це правильна відповідь.
Ура! Я так і знав. Ну, це було easy. <laughs>
Ну, давай ще раз перший.
Яка країна підтримує Майнкрафт?
Ну, давай Фінляндія.
Я тобі це зарахую, бо це дуже близько.
Я, по ідеї, що, вже виграв? Та, я по ідеї вже виграв, тому я вибираю третій сундучок, бо тому що мені так треба. <laughs> Там Іксмен хлопає, що він програв. Ідеально. Тут-тут-тут. Так, давай мені. Я надіюсь, питання буде легке, щоб я під кінець не опозорився.
Назви три кольора в Майнкрафті.
<laughs> Real, наскільки легко? Ну, це, допустим, жовтий, синій і жовтий, синій і червоний.
І це правильна відповідь.
Це було дуже легко, і я що, виходить, виграв. <laughs>
Ой, блін. Не я це маю казати, просто OLWAP спить, не може казати. Коротше, якщо ви хочете другу частину смертельної вікторини, там, де я буду ведучим, а Андрій, Бро і OLWAP будуть битися, то наберіть під тим відео 150 переглядів і 15 лайків.
І що ж, це відео підходить до кінця, і я в цьому відео виграв. І це мене дуже радує, бо минулого разу я програв від Андрія. І цього разу я виграв від Таміксмена. Якщо ви хочете. <clears throat> Ладно, це ми забули. Якщо ви хочете продовження, то набирайте 15 лайків, 150.
Давай, до свидания.
І так, останній раз говорю, відео буде на 15 лайків або на 13 і 150 переглядів. А ви пишіть, чи ви хочете продовження, чи вам сподобалась наша рубрика. Ми би могли її тупо сплагіатити, але ми придумали своє. І всім па-па-па-па!
Ти що, думаєш, що ми забули про тебе? Ні-ні. <laughs>
Ні, тільки не це. Ні!